Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і в сьогоднішньому відео я з вами поділюсь 5 порадами для тих людей, які хочуть переїхати з міста у село. Ну, але тако наперед забіжу і скажу, що ці поради можуть бути і корисні для людей, які просто планують кудись переїхати, наприклад, в іншу країну, в інше місто і так далі. Перша порада. Складіть плани. Я сказала це в множині, тому що це дуже важливо. Ясно, що коли ми їдемо, переїжджаємо, ми думаємо тільки про одне, що в нас все буде прекрасно, нічого не станеться, не буде ніяких екстрених випадків. Але придумайте енну кількість випадків екстрених, і що ви будете в них в тих ситуаціях робити. Воно досить вам полегшить життя, тому що ви будете знати, ага, станеться те, я зможу там чи поїхати в інше місто, чи буде якась людина, яка вам допоможе. Тобто це дає таке трішки заспокоєння. Наприклад, я, до речі, це відео буду прикріплювати от з нашого життя якимось таким досвідом. Дехто з вас знає, дехто ні, що ми є підприємцями, ФОПами, і в нас є свій бізнес у місті. І досить далеко наші оптики знаходяться, і ми доїжджаємо. І в нас є плани, ми, до речі, 5 планів маємо. Якщо щось станеться і нам потрібно буде більше часу знаходитися в оптиці, і нам треба буде якось поєднувати життя в селі тут і роботу. Тобто ми собі накидали тако, ага, можна зробити так, можна так, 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 ну тобто 5 планів. І чесно, стало легше, тому що перед тим ми собі щось не думали про це, ми думали, що о, все так завжди буде. Але пам'ятайте, життя таке мінливе, сьогодні так, завтра сяк, тому треба мати декілька планів. Нормально я про плани сказала? Порада номер 2. Станьте мінімалістом. Хоча б на період переїзду. Вам буде в рази легше адаптовуватися на новому місці, коли у вас буде менше речей. Зразу приклад з нашого життя. Ми переїхали і ми купили хату досить дешево, за 4 тисячі доларів. І тут був ліс, хлам. І ясно, що може це нам так повезло, але мені здається, що 95% людей, які продають такі старі хати, вони їх продають не в ідеальному стані.
а вже з приданим. Тобто ви будете мати хлами в кожній кімнаті. Чесно, я зараз дуже шкодую, що ми не почали знімати весь цей процес швидше, тому що, я думаю, було б <laughs> досить цікаво вам подивитися, тому що ми більше півроку просто вичищали в кожній кімнаті, тому що це не так, як у місті. Ви згребли все по пакетиках, і приїхала машина і викинула це все. Та? В селі тут трошки важче з цим, з утилізацією, і тут потрібно було, ну, кудись то все дівати. Ми і сортували, і палили. Знаю, що багато хто скаже, що це не можна робити, але ми дуже багато. Ми прям енну кількість часу потратили просто, щоб весь цей хлам спалити. І уявляєте собі ситуацію. От ми переїхали. Тут енна кількість хламу чужого, і ми ще куча свого, ну, я не можу сказати, що в нас був хлам, але багато в нас було речей, дуже багато. І тут ще наші речі, і це просто цей хаос. Ну, я думаю, що я так постаралася вам охарактеризувати, описати цю картину. І уявляєте тепер іншу ситуацію. Ви переїхали, стрибай, пух, пух. Ви переїхали з одною валізою. Ну це вже фантастика, там з одною вилкою, з одною ложкою, і вам просто набагато легше. Я не кажу вам, там, продавайте всі свої речі, обережно, продавайте всі свої речі або викидайте їх. Ні, цього робити не потрібно, але хоча б на перший період зменшіть всі свої речі. Якщо у вас є можливість десь їх потримати, от в якихось знайомих, родичів, хай вони там постоять, ви тут поприбирайтеся, а тоді вже завозьте свої речі. Порада номер 3. Подумайте про додатковий дохід і майте подушку безпеки. Це, можна сказати, порада номер 3 і номер 4 про гроші. Про додатковий дохід. Вам буде емоційно легше переїжджати і щось тут робити, коли ви знаєте, що у вас завжди є джерело грошей. Багато людей, ну, я знаю таких якби і знайомих, які переїжджають в село, але здають свою квартиру в місті. Ну, стрибай.
Але здають свою квартиру в місті квартирантам, і, відповідно, в них є додатковий заробіток. Так, вони ще працюють в IT-сфері, тобто за комп'ютерами, але все рівно ось оцей такий острівок безпеки в них є у вигляді здачі квартири. Якщо у вас немає нерухомості, от у нас, наприклад, немає нерухомості, яку ми можемо здавати, то от ми придумали додатковий вид заробітку, це YouTube, який от ви дивитесь відео, відео монетизовані, і кожного місяця капають гроші, і ми їх отримуємо. Тобто я би рекомендувала всім. Ясно, що не всі стануть ютуберами, блогерами, але в наш час додатковий заробіток знайти в інтернеті досить легко, я би так сказала. Тому шукайте, розширяйте свої такі рамки, і вам це буде набагато легше, коли ви будете сюди вже переїжджати. І також порада номер 4, вона дотична з додатковим заробітком, це мати подушку безпеки хоча б на півроку, але яка дійсно буде подушкою безпеки, а не там ви потратите там на септик, на якийсь ремонт чогось. Тобто це має бути окремо. Тобто вона собі стоїть, ви її не трогаєте, і в разі чогось, якщо ви там не знайшли роботу якусь, чи щось не пішло по плану, наприклад, ви захотіли розводити курей, а щось там всіх курей поїло щось, і все, як то, все пропало, то у вас є на цей екстрений випадок гроші, і ви вже ними користуєтеся. І остання порада, п'ята, і вона є найважливішою, як на мене, це не слухати ніяких порадників. <laughs> Ясно, що я мусила зняти таке відео, тому що мені здається, що я досить непогані поради даю. Але суть в тому, що завжди, дивіться, я зразу про себе, про свою історію. У нас було енна кількість порадників, і, на превеликий жаль, жодна їхня порада не здійснилася. Ви зробіть так, ви зробіть сяк. І ми були наївними, і ми дійсно прислуховувалися, і в деяких випадках ставало навіть гірше. Тому майте свою голову на плечах, думайте, аналізуйте. Ви можете прислухатися, але... Ні, ви можете слухати, але не прислухатися. Ось тако. І багато хто, ну, ясно, що є експерти, а є просто от такі, от як ми, блогери, аби поговорити. Ясно, що ми розказуємо про своє життя, але це, ну, досить малий відсоток того життя. Тобто ви бачите досить мало, а є життя поза камерою.
І є життя поза камерою. Та. І всяке буває в житті, розумієте? Блогери не хочуть показувати щось погане, вони хочуть показати своє життя з кращої сторони. Ясно, що зараз іде така досить гарна тенденція це показувати правдиву сторону життя. Але, чесно, мені здається, це більше американські, от закордонні блогери вже якось вловили цю хвилю і почали, ну, ділитися правдою. Ну, в наш час от, про українських блогерів, от такі, що про село розказують, я поки що тільки одного такого блогера, він недавно відкрив канал, якось «Село як є», якось тако, «Село як є», такий чоловік веде канал. От і все. Більше про таких правдивих блогерів стосовно села, ну, я поки що не бачу. Може, ви бачите, які так не прикрашують, то можете поділитися в коментарях. І тому важливо фільтрувати інформацію, яку ви получаєте з інтернету, і дивитися, чи є та людина експертом, чи не є. Якщо людина вам дає вам пораду на рахунок будівництва, а вона не будівельник зовсім, від слова зовсім, та, то, ну, я не знаю, чи вам вартує прислухатися. От я до таких порад, от нам часто пишуть, що нам потрібно робити, як нам зробити, про кози, про вівці, боже, скільки порадників, це просто не перелічити їх. Чи вони є експертами, чи вони тримали хоч раз козу в своєму господарстві, вівцю, а якщо тримали, в яких умовах вони тримали, чи дійсно ці умови були такі самі, як у вас. Тобто є скільки різних нюансів, тому думайте. І також ще бонусна порада номер 6. Спілкуйтеся з сайтом GPT, з штучним інтелектом, але спілкуйтеся. Тобто не задавайте такі банальні питання, що робити, що давати їсти козі. Ну, він там вам скаже, перелічить там пару пунктів. А якщо обширити, от я живу там, розказати, де ти живеш, які у вас є рослини. Ну, треба з ним вміти говорити, навчіться з ним говорити. Задавайте питання, от з ним можна трошки радитися. Ось таке було сьогодні відео. Надіюсь, що вам якісь мої поради пригодяться, якщо ви плануєте переїзд. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!